Вокал, хореографія, фольклор, театральне мистецтво – це лише частина того, що чекає на юну талановиту молодь у Коломийському палаці культури «Народний дім».
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Невеличкий концерт вихованців студій та гуртків Народного дому показав всі напрямки їхньої роботи.
У нас є напрямки: драматичний жар, жанр, хореографічний жанр, вокально-хоровий жанр і, звичайно, фольклорний жанр. Е, Кожен напрямок має по декілька колективів. Якщо, до прикладу, ми візьмемо драматичний жанр, то тут у нас є чотири театральних колективи. Якщо ми візьмемо хореографічний напрямок, то це п'ять хореографічних колективів з різних напрямків. Вокально-хоровий, народний хор «Просвіта». У нас є такі, як «Зорепад», студія.
Анісія прийшла на захід, щоб записатися на танцювальний гурток, хоча один вже відвідує.
Я ходжу до художньої школи. Я хотіла навчитися танцювати. Я люблю народні танці.
Кіра також хоче відвідувати танцювальний гурток.
Я люблю танцювати. Я хочу навчитись танцювати. Бути зіркою на сцені.
Марія вже відвідує театральний гурток, залучає до вистави і свою собачку.
Це собака Стела, моя собака, їй вісім років, і буде грати у виставі. Собака буде зі мною, а вистава буде називатися «Не ідеальні».
Організатори Дня відкритих дверей запевняють, що допоможуть кожній дитині обрати той напрямок, у якому вона матиме бажання розвиватися. Адже у Народному домі працюють викладачі-професіонали. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».